STARMAXX Arcterrain W860 – легкова зимова шина з направленим протектором скандинавського типу, щоб допомогти водіям подолати найскладніші погодні та дорожні перешкоди в умовах північних зим. Шина розроблена турецьким виробником. Класична шина скандинавського типу з масивними направленими блоками для кращого вигрібання сніжної каші. Має розгалуджену дренажну систему та дрібні ламелі для гарного зчеплення на складних ділянках. Гумова суміш витримує найнижчі температури та не дубіє. Досить популярна модель серед наших клієнтів, хто не хоче переплачувати за бренд та завжди мати змогу поїхати в найскладніших зимових умовах. Переваги цієї моделі: еластична гума, бездоганна поведінка на сніжних та зледенілих ділянках, міцна боковина, контрольованість в глибокому снігу та помірна ціна. Це гарна скандинавська шина в середньому сегменті, яка поєднує у собі основні потреби водіїв для експлуатації в зимових умовах. Дану шину можна порадити автовласникам, які мешкають в регіонах, де багато снігу.